Доброго дня! Мене звати Taras Radzivil, я підприємець, допомагаю іншим створити і розвинути свій власний бізнес фінансового радника. Сьогоднішня рекомендація щодо ефективного управління власними коштами звучить так. Формуйте активи. Що таке активи? Активи – це ті засоби, які кожного місяця постійно приносять вам дохід. Подумайте над тим, які речі в вашому житті могли би приносити вам додатковий дохід. Ще їх називають інвестиціями. В що ви можете вкласти свої гроші таким чином, щоб вони вам приносили додатковий дохід. Можливо, у вас вже є якісь речі, з яких ви могли би отримувати прибуток, але ви над цим не задумувалися і його не отримуєте. Що це може бути? Ну, в першу чергу це можуть бути будь-які речі, які ви можете здавати в оренду. Будь-що. Це можуть бути, наприклад, банківські продукти, депозити, наприклад. Це можуть бути інвестиційні продукти, це може бути пайові сертифікати, це можуть бути акції, це можуть бути частки в капіталі, це може бути золото, дорогоцінні метали, це може бути здача в оренду будь-яких цінностей, наприклад, здача автомобіль під таксі, це може бути здача в оренду нерухомості і так далі. Насправді, джерел, звідки можна отримувати додатковий дохід, є величезна кількість, головне над цим задумуватися. Ситуація така, що більшість людей протягом свого життя формує не активи, формує пасиви. Пасиви – це ті речі, на які або одноразово йдуть витрати, або, крім того, що йдуть витрати, ще кожного місяця йдуть додаткові витрати. Наприклад, користування мобільним телефоном призводить кожного місяця до витрат. Комунальні послуги за своє житло кожного місяця витрат. Чим людина має більше житло, тим вона більший має насправді пасив, який кожного місяця забирає гроші. Це власний автомобіль. Чим крутіший автомобіль, тим більше грошей на його утримування і так далі. Більшість людей намагається сформувати собі матеріальні речі, які призводять до витрат, до пасивів. І таким чином, чим більше тих пасивів, тим більше людині потрібно заробляти, тим більше потрібно працювати заради того, щоб їх утримувати. Давайте поміняємо ситуацію. Замість формування пасивів будемо формувати активів, які дозволять нам в майбутньому досягнути фінансової незалежності і тоді вже переходити на пасиви.